Ой, куди ви, голубочки, дай полетите, дай полетите. Куди моє дівовання, дай понесете. У!
Ця весільна пісня у виконанні Віри Ібрямової-Сиворакші є живим прикладом традиційного виконання весільної пісні, яку раніше записала етнографиня Віра Зайченко в селі Масани. Віра Ібрямова-Сиворакша – викладачка традиційного співу Чернігові. Жінка ще в студентські роки захопилася фольклором і тепер разом із співучою майстернею досліджує традиційний спів Чернігівщини.
Сільська традиція, вона відходить, ну, разом з носіями. Тому одним з величезних завдань, безумовно, є це фіксація цих записів, цих знань від старших носіїв традицій, які ще залишились в селах. Потім ці зібрані пісні, матеріали ми обробляємо, архівуємо і використовуємо у своїх подіях, вивчаємо ці пісні разом з людьми і таким самим популяризуємо нашу місцеву традиційну культуру.
Кожен район Чернігівщини характеризується своїми особливостями виконання. Навіть одна народна пісня, до прикладу, в Новгород-Сіверському районі та Ніжинському, звучатиме по-різному.
Дуже яскравий діалект північних районів, там, де є ці дифтонги, як конь, вол, хадів, рабів, гаманів, там він дуже такий широкий, акаючий діалект. І це перше, що ми, ми чуємо. Також північні райони можна виокреслити звучанням, бо там загалом звук більш різкий, більш дзвінкий, ніж на південних районах Чернігівщини.
Південні регіони області мають більш характерні риси до літературної мови.
Звук там зазвичай такий об'ємний, наповнений, але й також може мати такі дзвінкі характеристики.
Загалом же головною ідеєю співучої майстерні є збереження автентичного співу, запису носіїв під час експедиції областю та практика традиційного співу з іншими.
Всі події, які ми створюємо, які ми проводимо, головною, головним завданням є залучення тих людей, які прийшли на цю подію. Якщо це, наприклад, подія присвячена пісням, то ми разом і співаємо. Якщо це подія присвячена обряду певному, то ми разом його і проводимо. Наразі ми збираємо кошти разом з прекрасними «Екомісто» на новий рекордер, на карту пам'яті і на зовнішній мікрофон, для того, щоб ще якісніше записувати носіїв традиції, бо мій власний рекордер уже все, <laughs> він уже втомився.
І тому тут часу гаяти ми не можемо, бо ну, факт є факт. Наприклад, ми приїжджаємо в село і часто люди кажуть, от приїхали б ви три місяці тому хоча б, або там півроку тому.